Молитва за дітей до Пречистої Діви Марії та Ангела-Охоронця. Пресвята Діво, кому після Бога маю доручити своїх дітей, як не тобі, могутній заступниці християн? Прийми, владичице неба, моїх діточок, усіх разом і кожна зокрема. Прийми їх і будь їм найкращою матір'ю. Опікуйся моїми дітьми, Маріє, охорони їх від усього, що може заподіяти шкоду їхньому здоров'ю. Особливо молю тебе, ласкава, охорони їх від падіння у гріх. Вчини, Мати Господа Ісуса, своїми молитвами, щоб мої діти зберегли Божу ласку упродовж цілого життя, а коли славили Тебе, свою ласкаву покровительку, в царстві Твого Сина навіки вічні. Амінь. О Пресвята Владичице, Діво Богородице, спаси і збережи під кровом Твоїх моїх дітей, імена дітей, всіх хлопчиків і дівчаток, і немовлят, хрещених і безіменних, і тих, що у лоні матері перебувають, покрий їх ризою Твого материнства, збережи їх у страху Божому і послуху батькам. Ублагай Господа мого і Сина Твого, нехай дарує моїм дітям корисне для спасіння їх. Вручаю їх материнському догляду Твоєму, бо Ти є божественний покров рабам Твоїм. Мати Божа, веди мене у образ Твого небесного материнства, зціли душевні і тілесні рани дітей моїх імена, моїми гріхами нанесені. Вручаю дітей моїх повністю Господу моєму Ісусу Христу і Твоєму пречиста небесному заступництву. Амінь. Небесні приятелі моїх діточок, святі ангели, і ви, святі Божі угодники, що імена мої діти одержали у святому хрещенні, опікуйтеся, молю вас, моїми дітьми і моліть за них всемогутнього Бога, Нехай ваша опіка і молитва, святі Божі слуги будуть моїм дітям надійною охороною проти всякого зла і джерелом щедрих ласк на дорозі до неба. Амінь. Ангель-хранитель, даний Отцем Небесним моєму сину і моїй доньці, моїм дітям, я звертаюся до тебе, ангел-хранитель дітей моїх, імена. Бережи їх і в горі, і в радості. Не залиш дітей моїх у важку хвилину їхнього життя. Простягни їм руку свою милосердну. Допоможи дітям моїм імена подолати всі життєві випробовування. Дай силу, впевненість і віру в краще, світле, добре. Ангель-хранитель дітей моїх, ім'я дітей, захисти їх від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від порчі та злого язика. Ангел-хранитель даний Богом дітям моїм, імена дітей. Прошу тебе, допоможи їм очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя їхнє до світла, любові, добра і миру. В ім'я Бога Всевишнього, в ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель дітей моїх, ім'я дітей. Не залиш їх в хворобах, дай їм віру в зцілення, будь їм захисником вірним і сильним. Ангел-хранитель дітей моїх, ім'я дітей, я дякую тобі низько, кланяюся тобі за любов твою до дітей моїх. Я дякую Отцю Небесному Господу Всевишньому, що послав тебе захисника і помічника дітям моїм. Господи, в милості Твоєї влади, чадо моє, ім'я дітей, помилуй і спаси їх імені Твого заради. Господи, прости дітям моїм всі гріхи, вільні і мимовільні, вчинені ними перед Тобою. Господи, настав дітей моїх на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ їх, і просвіти світлом Твоїм Христовим на спасіння душі і зцілення їх тіла.
Господи, благослови дітей моїх в домі, біля дому, в полі, в роботі, в дорозі і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи дітей моїх під покровом Твоїм святим, від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти дітей моїх від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли дітей моїх від всяких хвороб, очисти їх від усякої скверни і полегши їх душевні страждання і скорботи. Господи, даруй їм благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я. Господи, дай дітям моїм своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, рабі Твої, батьківське благословення на чадо моє, наступаючі ранки, дні, вечори і ночі імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Милосердний Боже, Отче наш, звертаюся до Тебе і схиляю коліна мого серця, серця матері, за дітей своїх. Бережи їх життя від усякої кулі, від усього поганого. Господи, прошу Тебе, благаю Тебе, охороняй моїх дітей. Ця молитва для Тебе, Господи, і тільки для Тебе. Господи, спаси, сохрани, відверни усе недобре. Ангел-хранитель дітей моїх, я дякую Тобі, низько кланяюся за любов Твою до моїх дітей. Я дякую матінці, я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому. Я дякую усім святим, що ви захищаєте моїх дітей. Слава Тобі, Господи, слава, слава Духові Святому, слава, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, слава, слава, слава. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа та Божої Матері. Амінь, амінь, амінь.
Любі мої читачі, дорогі мої підписники, запрошую вас до себе на свій канал. Приходьте, читайте, моліться разом зі мною. Хай Бог благословить вас на многії і благії літа. Амінь.